У сучасному серіалі «Дім Давида» є сцена двобою Давида і Голіафа, де Давид біжить назустріч Голіафу, а він кидає в нього короткі списи, які називаються дротики. Е, насправді все було навпаки. Це Голіаф біг назустріч Давиду, а той стояв на місці і прицілювався своєю пращею. Е, і так само, чому Голіаф не кидав ніякі списи? Тому що в Писанні говориться, що його ратище, тобто це великий спис, було як ткацький вал і мало е, ваги шістсот шекелів. Тобто це десь сім кілограмів. Отже, е, такий спис далеко не кинеш. Ну, якщо врахувати, що долина Ела, де вони билися, була десь два кілометри завширшки, якщо вони чули одне одного, між ними дистанція була, ну, скажімо, триста метрів, то яким би там не був сильним цей Голіаф, то важко уявити, що він би докинув до, е, до Давида цей спис, і тим більше він би його зразу втратив. Це був спис для ближнього бою, і його репліку приблизно, як він виглядав, можна побачити зараз на, на екрані. А детальніше про двобій Давида і Голіафа дивіться на нашому каналі або читайте статтю на нашому сайті.